Оп, завершили. Ось що у нас вийшло. Величезний комод довжиною дві тисячі сімсот п'ятдесят міліметрів з розпашними фасадами. Тут всередині полиці, це відділення ідентичне, і тут шухляда, за якою ховаються додаткові розетки, все врахували. Приставка буде, телек цей підключиться. А з цієї сторони розпашна шафа, фасади відкриваються від натиску. І нішу в лоджії ми також зробили. Подивіться, як прикольно получилось. Вона глибока і вузенька, і була задумка, ми ставимо вглиб ось таку секцію, а перед нею ще дві труби. Тут можна буде повісити речі, а там щось зберігати, чим не часто користує, користуються люди. Ну і додаткове місце для зберігання. Все, як на мене, вийшло класно. Фасади з дотягом, і вийшло у нас красиво. Ще раз наголошую, такі речі можна робити, коли якісний ремонт. Звертайте на це увагу. Дякую.